Вітаю! В даному відео розглянемо функціональність додавання шаблону поштового повідомлення з O T P-кодом для підтвердження адреси електронної пошти. Базовий репозиторій регламенту Empty Regulation Template, який використовується адміністратором для створення нових реєстрів, розширено додатковою директорією Channel Confirmation, в якій міститься шаблон поштового повідомлення з плейсхолдером для згенерованого O T P-коду. Шлях до даного шаблону в структурі регламенту виглядає так. Папка Notifications, Email та папка Channel Confirmation, в якій в свою чергу містяться такі папки: C S S з файлами стилів, Image, яка містить файли з картинками, файл Notification F T L H, в якому у вигляді H T M L-коду представлено шаблон поштового повідомлення з плейсхолдером, а також файл Notification YAML, в якому в атрибуті Title вказано назву шаблону, в нашому випадку підтвердження електронної пошти. Даний автоматично згенерований шестизначний псевдовипадковий код буде надсилатись користувачу при внесенні або зміні, зміні адреси електронної пошти в профілі кабінету отримувача послуг для перевірки та підтвердження внесених даних. Варто зазначити, що коли адміністратор регламенту оновить вже існуючий реєстр, то для коректної роботи даного функціоналу адміністратор регламенту повинен мануально додати в папку Notifications Email папку Channel Confirmation з відповідним шаблоном, як було показано на прикладі. Дякую за увагу!